У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Президент України із робочим візитом відвідав Велику Британію. Лондон готується розпочати підготовку українських пілотів-винищувачів. На українських АЕС зафіксували незначні поштовхи після землетрусу в Туреччині. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині в останню дорогу проведуть захисника Андрія Бубала. Як повідомили Волинській громаді, дев'ятого лютого вранці тіло героя привезуть в громаду. Чин поховання відбудеться об одинадцятій годині в церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Дідичі. Поховають воїна на місцевому кладовищі. Вічна та світла пам'ять герою. Росію перейменувати на Московію. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл звернувся до депутатів Луцької міської ради з проханням називати на офіційному рівні країну-агресорку Московією, як це було у вісімнадцятому столітті. Що про це думають обранці громади та, зокрема, самі лучани, дізнавались наші журналісти.
Змінити офіційну назву Росії на Московію. З такою пропозицією владика Луцький та Волинський Михаїл звернувся до депутатів Луцької міської ради. Так, він пропонує такі зміни, адже вони мають історичне підґрунтя. На думку владики Михаїла, зміна назви на Московію для українців, прямих спадкоємців Русі, буде справедливим. На пропозицію владики депутати відреагували. Так, голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер опублікував відповідний допис на своїй сторінці у Фейсбуці.
Як голова фракції громадянського руху «Свідомі» в міській раді я отримав лист від владики Михаїла, митрополита Луцького та Волинського, і він просить, щоб ми звернулись до, як депутати, до органів, до центральних органів державної влади, щоб вони використовували термін «Московія», а не «Росія». Тому це має історичне підґрунтя, але про це мало говорять як в суспільстві, так на телебаченні. Владика запускає цей процес. Саме тому я вирішив зробити його публічним, я про це написав в своїх соцмережах. Ми зараз збираємо інформацію, щоб сформувати конкретний порядок наступних дій.
Тим часом ми вирішили поцікавитись у лучан, що вони думають про таке, так би мовити, перейменування сусідки-агресорки.
Я думаю, це дуже гарна ідея. Ну, не знаю, це, мабуть, вже якось так прижилося в нас всіх і, думаю, дуже гарна ідея буде.
А що з того зміниться? Станете лучше жити?
По-моєму, гарна ідея. Варта уваги, заслуговує на позитивну оцінку, тільки на позитивну оцінку.
А як от ви особисто називаєте от країну-агресора?
Ну, не самими хорошими словами, <laughs> дуже негативними. Раша, Росія, більше ніяк.
А чи заслуговує вона, на вашу думку, от носити те звання, яким вона себе позиціонує, як Російська імперія?
Однозначно ні. Жодного, жодної імперії вона не заслуговує. Вона не є імперіалістичною державою.
Це їхня держава, вони як хочуть, так і називаються. Я думаю, як там люди є свої, це нам, ми ж українці, у нас своя держава. Хай вони самі відстоюють свою якусь свободу. У них там теж, як бачите, війна, вони там між собою не можуть розібратися.
Деякі лучани навіть вважають, що Московія – це занадто лагідно для країни-терориста.
Підарасія.
А ще які варіанти?
А мені більше й не потрібно. Цих досталь.
Було б добре, якби такої країни взагалі не існувало.
Зазначимо, що до початку повномасштабного вторгнення за відповідне повернення Росії її історичної назви Московії проголосували депутати Львівської міськради. На Волині ж рішення про перейменування вже прийняло єпархіальне управління. Чи проголосують за таку пропозицію депутати Луцькради, дізнаємось згодом.
У Луцьку попрощалися з колишнім міським головою Анатолієм Похою. Десятки лучан провели в останню путь екс-голову, який був першим мером Луцька за часів незалежної України. Детальніше далі. восьмого лютого Луцьк попрощався із колишнім головою Луцька Анатолієм Похою. Близько дванадцятої години у храмі на вулиці Ветеранів зібралося чимало людей – колеги, рідні, близькі та інші лучани. Покійний Анатолій Андрійович був головою виконкому Луцької міської ради народних депутатів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто четвертого років. Екс-депутатка Луцької мерії тих часів Любов Ганичук дуже добре знала Анатолія Поху. Каже, він завжди був добрим, щирим та справедливим керівником.
Коли мені вчора позвонив Євген Кравчук, що немає, от хоч я хвора, себе погано чую, але я думаю, я не можу не піти до Похи. Ви знаєте, ще мене, ще ми, ще ми, я його бачила десь в вересні місяці, ми ще сіли кави з ним пили. Але він же такий худенький, худенький тоді. Ви знаєте, він дуже хороший чоловік, не дивлячись на високі посади, в які він дуже простий, він з людьми так гарно вмів битися, він кожного міг висловити, кожному допомогти. Ви знаєте, я говорю, дуже боляче, що ми втрачаємо таких людей.
Начальник управління капітального будівництва Луцької мерії Леонід Карабан пригадує, у свій час Анатолій Пуха був уже на тій посаді, що і він зараз, а будучи очільником міста, зробив чимало хороших справ.
Але, звичайно, що, що би там хто не казав, що Анатолій Андрійович був, ну, в свій час начальником управління капітального будівництва Луцької міської ради. Ну, ще далеко до мене, а сьогодні я працюю на цій посаді. От, тому, ну, дуже багато є люди сьогодні працюють зі мною, які працювали з ним.
які, ну, можуть сказати тільки хороше про таку людину.
Зазначимо, що Анатолій Пуха народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в селі Кадиївка на Хмельниччині, закінчив Київський інженерно-будівельний інститут. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році був обраний заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Через кілька років його обрали першим заступником голови Луцьквиконкому, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто четвертий роки перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів. У Луцьку продовжать розбудовувати комплексну систему відеоспостереження «Безпечне місто Луцьк». Майже сорок камер встановлять на проспекті Відродження та прилеглих вулицях. Як повідомили у департаменті муніципальної варти Луцької міської ради, камери відеоспостереження будуть охоплювати всі перехрестя та прилеглі вулиці до проспекту Відродження, а саме Софію Ковалевської, Щусєва, Захарова, Козакова, Вороніхіна, Гетьмана Мазепи тощо. Також під відеоспостереження будуть взяті медичні установи та заклади освіти, які дотичні до проспекту. Президент Володимир Зеленський восьмого лютого прибув у Велику Британію та вже зустрівся із прем'єр-міністром Сунаком. Зеленський приїхав до Британії, зокрема, щоб відвідати українські війська, які проходять навчання в країні. Президент України виступив перед парламентом та зустрівся з керівниками оборонних і безпекових відомств. До слова, король Чарльз третій також прийме Володимира Зеленського під час його візиту до Британії. Лондон готується розпочати підготовку українських пілотів, винищувачів та морської піхоти, а також запропонує надати Україні можливості більшої дальності. Як повідомили на сайті уряду Об'єднаного Королівства, у рамках переговорів прем'єр-міністр запропонує посилити пропозицію Великої Британії про навчання українських військових, у тому числі поширити її на пілотів-винищувачів, щоб Україна могла захищати своє небо і у майбутньому. Водночас у Лондоні не уточнюють, про які саме винищувачі йдеться. Спільна слідча група у справі щодо катастрофи малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім, який у дві тисячі чотирнадцятому році збили над Донбасом, опублікували новий звіт. За даними слідчих, є вагомі ознаки того, що рішення постачати сепаратистам систему БУК ухвалював президент Р Ф Володимир Путін. З телефонних розмов російських чиновників, зокрема помічника ставленика окупантів у Криму Сергія Аксьонова, слідчі з'ясували, що лише одна людина, так званий перший, могла ухвалити рішення про військову підтримку сепаратистів. У записаній розмові помічник Аксьонова каже, що йдеться не про генералів чи міністра оборони. Рішення навіть відкладали на тиждень, бо цей перший був на саміті у Франції. Російські окупанти продовжують обстрілювати Україну. Цього разу росіяни обстріляли село Варварівка та місто Вовчанськ на Харківщині. Мирні жителі зазнали поранень. Як повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов, відомо шістдесятидев'ятирічного чоловіка та шістдесятишестирічну жінку у Варварівці. У місті ж зазнав поранень п'ятдесятидворічний співробітник обленерго. Згодом стало відомо, що осколкове поранення також отримав десятирічний хлопчик. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості.
Оператор українських атомних електростанцій запевнив, що АЕС України здатні витримати землетруси потужністю до семи балів за шкалою Ріхтера. Після землетрусу у Туреччині незначні поштовхи зафіксували системи сейсмічного моніторингу Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Як повідомили у «Енергоатомі», всі українські АЕС оснащені обладнанням, яке фіксує поштовхи земної кори. Головний центр спеціального контролю у режимі реального часу відстежує та реєструє будь-які відхилення від норми сейсмічної стійкості в районі розташування атомних станцій. Укрпошта запустить в обіг нову марку, присвячену комунальникам, які відновлюють критичну інфраструктуру після ракетних атак ворога. Вона називається «Воїни світла, воїни добра», повідомляють у компанії. Блок складатиметься з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Поштовий блок почнуть продавати з п'ятнадцятого лютого, його вартість дев'яносто гривень, тираж триста тисяч примірників. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У мережі з'явилося шокуюче відео з, ймовірно, священником ер пе це. Піп в рясі прибув на тимчасово окуповану територію України, де переконував рашистів, що не варто боятися смерті в бою, бо вони захисники матінки Росії. Згодом йому не сподобалося бажання українців мати європейські цінності та демократію в державі. Ну, звичайно, бо для них це незнайомі поняття, вони знають лише свого диктатора.
По ту сторону фронта засели прислужники сатаны, прикрываясь умными словами всякими. Либеральные ценности, равенство, демократия.
Проте потім, як то кажуть, Остапа понесло. Під час свого, так би мовити, молебеню рашистський священник закликав російських загарбників вбивати українських жінок та дітей, бо всі вони, тільки вдумайтеся, прислужники сатани.
Они прославляют Антихриста. Не может быть пощады сатанистам. Какой бы облик они ни принимали, солдата, старушки или дитяти. Все они одно целое, порождение ада. Да не дрогнет рука ваша, направляя пулю или снаряд во врагов Господних. Вам говорят, что идет война России и НАТО. Нет, это сражение добра и зла. Наступило время Армагеддона, за которым последует страшный суд. Вы на правой стороне в этой битве, и Господь вас не забудет. Ведь в бой вас ведет сам Мессия. Воинство Путина – это Божье воинство. С нами Бог, за нами Россия. Ни шагу назад. Победа будет за нами.
Цей рашист в рясі ще раз довів, що на болотах готові йти на все, аби кров на українській землі лилася рікою, і ніяких обмежень для них немає.
На околицях Бахмута аеророзвідка українських прикордонників виявила ворожі штурмові групи, які просувалися до наших позицій. Захисники здійснили по ворогу мінометний обстріл. В результаті одного штурмовика ліквідовано, ще чотирьох поранено. На іншому напрямку ще три ворожі групи піхоти рухалися для атаки наших позицій. Мінометні розрахунки прикордонники відпрацювали по противнику та ліквідували частину бойовиків. І знову нові сюрпризи від Білорусі. На полігоні Брестський, що недалеко від Волинської області, розпочався перший етап двостороннього ротного тактичного навчання. За інформацією Міноборони Білорусі, в них беруть участь дві десантно-штурмові роти тридцять восьмої Брестської окремої гвардійської десантно-штурмової бригади. Під час першого етапу білоруські військові нібито будуть відпрацьовувати елементи розташування, маскування та організації охорони у районі зосередження. На Волині за дві тисячі двадцять другий рік правоохоронці виявили трьох жінок, які займалися проституцією. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у Національній поліції України, загалом в країні за статтею сто вісімдесят один і один Кодексу України про адміністративні правопорушення зареєстровано сімсот два адмінматеріали. Згідно закону, представниць древньої професії чекає відповідальність, попередження або накладання штрафу від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вчинення злочину повторно тягне за собою накладення штрафу від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від десяти до більше ніж двадцяти тисяч гривень штрафу. Підгайцівська сільська рада виграла у Луцької районної ради перший суд щодо скандальних котелень та майна медзакладів, які незаконно віддали ківерцям. Так суд визнав незаконним та скасував рішення Луцької райради про передачу комунального некомерційного підприємства Луцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Луцької райради із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ та міст Луцького району у комунальну власність Ківерцівської міської територіальної громади. Окрім того, Луцьку районну раду зобов'язали на черговій сесії розглянути пропозицію щодо передачі у комунальну власність Підгайцівської громади майно Луцького районного центру медико-санітарної допомоги, майна та будівлі Піддубцівської та Липинської амбулаторій, Романівського, Гаражинського, Звірівського, Веснянківського, Борохівського ФАПів, майна та будівлі двох котелень, які обслуговують Луцьку центральну районну лікарню та Піддубцівський ліцей.
Наголошують, що ці будівлі та майнові права на них всупереч законодавству були передані Луцькою районною радою у власність Ківерцівської міської ради. Також у власність Підгайцівської громади мають передати котельні у селах Липини та Піддубці, медичні установи у Липинах, Піддубцях, Звірові, Борохові, Пальче, Веснянці, Гаражі. Наголошують, що через дії посадовців Луцької райради мешканці вищезгаданих сіл довгий час не отримували належного медичного обслуговування, а Піддубцівська амбулаторія більше півроку була без сімейного лікаря. Окрім того, повідомляють, що котельні Луцької райради, які не були передані Підгайцям, кілька разів ставили під загрозу зриву опалювальний сезон у Луцькій центральній районній лікарні. А у Піддубцівському ліцеї, який так само забезпечується теплом Луцької райради, температурний режим у класних кімнатах був на рівні плюс п'яти градусів за Цельсієм, що може призвести до пошкодження будівлі школи. Зазначають, що фельдшерські пункти у селах Гаражджа, Пальче, Хорлупи та Веснянка взагалі припинили своє існування. Працівників звільнили ще влітку. Підгайцівській сільській раді вдалося зберегти працівників та працевлаштувати звільнених ківерцівською владою медиків у Підгайцівському центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Піддубцівську амбулаторію знайшли лікаря-терапевта та сімейного лікаря, які разом із фельдшерами надають медичну допомогу у повному обсязі. Однак правова колізія, яка виникла внаслідок порушення законодавства Луцькою районною радою щодо передачі майна, досі не дозволяє зняти соціальну напругу серед населення та налагодити роботу окремих медичних та освітніх закладів громади. Російські окупанти видали так звану допомогу вдовам мобілізованим в ОРДЛО чоловіків у вигляді, тільки вдумайтеся, шуб. Такий презент отримали кілька жінок загиблих мобілізованих в окупованому Донецьку. До слова, цю допомогу роздавали навіть не російська влада, а так звана громадська організація «Російський актив Москви». Раніше ця організація видавала дітям та вдовам загиблих любителів Росії берці та десять тисяч рублів. В гривнях це три тисячі гривень. Виходить, що берці та гроші закінчилися, ладу не дають, а залишилися лише шуби. У мережі пишуть, що ці шуби свого часу окупанти викрали в українців під час мародерства. Але, судячи за реакцією жінок ліквідованих мобілізованих, їх це не турбує. На відео видно, що вдови неабияк радіють такому подарунку і дякують від щирого серця своїм помічникам. Підгайцівська сільська рада виграла у Луцької районної ради перший суд щодо скандальних котелень та майна медзакладів, які незаконно віддали ківерцям.
Так суд визнав незаконним та скасував рішення Луцької райради про передачу комунального некомерційного підприємства «Луцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Луцької райради» із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ та міст Луцького району у комунальну власність Ківерцівської міської територіальної громади. Окрім того, Луцьку районну раду зобов'язали на черговій сесії розглянути пропозицію щодо передачі у комунальну власність Підгайцівської громади майно Луцького районного центру медико-санітарної допомоги, майна та будівлі Піддубцівської та Липинської амбулаторій, Романівського, Гаражинського, Звірівського, Веснянківського, Борохівського ФАПів, майна та будівлі двох котелень, які обслуговують Луцьку центральну районну лікарню та Піддубцівський ліцей. Наголошують, що ці будівлі та майнові права на них всупереч законодавству були передані Луцькою районною радою у власність Ківерцівської міської ради. Також у власність Підгайцівської громади мають передати котельні у селах Липини та Піддубці, медичні установи у Липинах, Піддубцях, Звірові, Борохові, Пальче, Веснянці, Гаражі. Наголошують, що через дії посадовців Луцької райради мешканці вищезгаданих сіл довгий час не отримували належного медичного обслуговування, а Піддубцівська амбулаторія більше півроку була без сімейного лікаря. Окрім того, повідомляють, що котельні Луцької райради, які не були передані Підгайцям, кілька разів ставили під загрозу зриву опалювальний сезон у Луцькій центральній районній лікарні. А у Піддубцівському ліцеї, який так само забезпечується теплом Луцької райради, температурний режим у класних кімнатах був на рівні плюс п'яти градусів за Цельсієм, що може призвести до пошкодження будівлі школи. Зазначають, що фельдшерські пункти у селах Гаражджа, Пальче, Хорлупи та Веснянка взагалі припинили своє існування. Працівників звільнили ще влітку. Підгайцівській сільській раді вдалося зберегти працівників та працевлаштувати звільнених ківерцівською владою медиків у Підгайцівському центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Піддубцівську амбулаторію знайшли лікаря-терапевта та сімейного лікаря, які разом із фельдшерами надають медичну допомогу у повному обсязі. Однак правова колізія, яка виникла внаслідок порушення законодавства Луцькою районною радою щодо передачі майна громадянам, досі не дозволяє зняти соціальну напругу серед населення та налагодити роботу окремих медичних та освітніх закладів громади. На війні загинули ще три воїни з Волині. третього лютого в районі селища Дворічне Харківської області під час виконання бойового завдання загинув житель села Сереховичі Ковельського району Віктор Сагаль. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув в результаті отриманої вибухової травми.
Також під час виконання службових обов'язків п'ятого лютого загинув житель села Тристань Луцького району Сергій Макушка. Життя сорокавосьмирічного героя обірвалося внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Авдіївка на Донеччині. Окрім того, на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання четвертого лютого загинув турійчанин Олександр Хом'як. Відомо, що захисника мобілізували двадцять п'ятого квітня за спеціальністю сапер-радіотелефоніст. Йому було тридцять вісім років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Їхній подвиг неоціненний.
На болотах знову палає. У Новошахтинську Ростовської області Р Ф горить завод «Ресурс», який переробляє нафтопродукти. Вогонь спалахнув вранці восьмого лютого. Про це повідомляють росЗМІ і публікують кадри із місця пожежі. Відомо, що на території заводу загорілася одна із установок. На місці працюють сорок два рятувальники та тринадцять одиниць техніки. Про кількість постраждалих офіційно поки не повідомляють.
Підгайцівська сільська рада виграла у Луцької районної ради перший суд щодо скандальних котелень та майна медзакладів, які незаконно віддали ківерцям. Так суд визнав незаконним та скасував рішення Луцької райради про передачу комунального некомерційного підприємства «Луцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Луцької райради» із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ та міст Луцького району у комунальну власність Ківерцівської міської територіальної громади. Окрім того, Луцьку районну раду зобов'язали на черговій сесії розглянути пропозицію щодо передачі у комунальну власність Підгайцівської громади майно Луцького районного центру медико-санітарної допомоги, майна та будівлі Піддубцівської та Липинської амбулаторій, Романівського, Гаражинського, Звірівського, Веснянківського, Борохівського ФАПів, майна та будівлі двох котелень, які обслуговують Луцьку центральну районну лікарню та Піддубцівський ліцей. Наголошують, що ці будівлі та майнові права на них всупереч законодавству були передані Луцькою районною радою у власність Ківерцівської міської ради. Також у власність Підгайцівської громади мають передати котельні у селах Липини та Піддубці, медичні установи у Липинах, Піддубцях, Звірові, Борохові, Пальче, Веснянці, Гаражі. Наголошують, що через дії посадовців Луцької райради мешканці вищезгаданих сіл довгий час не отримували належного медичного обслуговування, а Піддубцівська амбулаторія більше півроку була без сімейного лікаря.
Окрім того, повідомляють, що котельні Луцької райради, які не були передані Підгайцям, кілька разів ставили під загрозу зриву опалювальний сезон у Луцькій центральній районній лікарні. А у Піддубцівському ліцеї, який так само забезпечується теплом Луцької райради, температурний режим у класних кімнатах був на рівні плюс п'яти градусів за Цельсієм, що може призвести до пошкодження будівлі школи. Зазначають, що фельдшерські пункти у селах Гаразджа, Пальче, Хорлупи та Веснянка взагалі припинили своє існування. Працівників звільнили ще влітку. Натомість Підгайцівській сільській раді вдалося зберегти працівників та працевлаштувати звільнених медиків у інших селах.
У Луцьку сталося Д Т П перед пішохідним переходом на вулиці Огієнка. Легковик «Мерседес» врізався у «Ауді», яка рухалася попереду. Як повідомляє сайт новин Луцька «Конкурент», аварія сталася вранці восьмого лютого. Внаслідок зіткнення автівки зазнали механічних ушкоджень. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. На місце викликали правоохоронців. Внаслідок автопригоди на вулиці Огієнка ускладнений рух автотранспорту.
Українські воїни вже триста сорок дев'ять днів хоробро протистоять рашистській орді. Ряди демобілізованих поповнили ще кілька сотень окупантів. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по восьме лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять чотири тисячі сто осіб особового складу. За добу до пекла відправилися ще дев'ятсот десять орків. Танків було знищено загалом три тисячі двісті п'ятдесят три одиниці, за добу вісім. Бойових броньованих машин шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім, за минулу добу мінус п'ятнадцять одиниць. Артилерійських систем дві тисячі двісті тридцять шість, за добу було знищено чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни всього спалили чотириста шістдесят одну одиницю. Засобів П П О за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували двісті двадцять вісім одиниць, за минулу добу – одну одиницю. Літаків двісті дев'яносто п'ять одиниць, за добу – одну одиницю. Гелікоптерів збито двісті вісімдесят п'ять одиниць, за добу – одну пташку. А Б П Л А оперативного тактичного рівня – тисячу дев'ятсот шістдесят одну одиницю, за минулу добу збили три одиниці. Наші воїни збили крилатих ракет аж сімсот дев'яносто шість штук, потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж п'ять тисяч сто дванадцять одиниць, за добу п'ять. Українські військовослужбовці спалили спеціальної техніки ворога аж двісті одинадцять одиниць, за минулу добу – три. Дані про втрати ворога ще уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!
Вночі сьомого лютого близько двадцять третьої нуль нуль російські окупанти завдали кілька ракетних ударів по центральній частині Харкова. За інформацією очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, чотири ракети попередньо С триста влучили у об'єкт цивільної промисловості. Зруйновано будівлі, сталася масштабна пожежа. Також зафіксовані удари в землю на території центрального парку міста. На щастя, ніхто не постраждав. У Вовчанську на Харківщині внаслідок нічного артобстрілу отримала поранення шістнадцятирічна дівчина. Її госпіталізували. На жаль, загинула сімдесятичотирирічна жінка. Російські терористи знову поцілили у Вовчанську лікарню. Сталася пожежа. Один з осколків влучив у автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. На щастя, в авто всі вціліли. У Куп'янську були прильоти по гаражам. Сталася пожежа.
Нова схема. В Україні з'явилось оголошення з пропозицією взяти стареньку бабусю чи родича з інвалідністю в оренду, щоби дати можливість комусь відкосити від армії. Відповідні пропозиції, які з'являються на сайтах оголошень, активно поширюють у телеграм-каналах. Так, як ідеться в оголошеннях, на час мобілізації пропонують послуги престарілих родичів з інвалідністю для відстрочки. Увагу автори акцентують на тому, що тепер чоловікам не доведеться ламати руки і ноги, аби відкосити від армії. А всі документи, що підтверджують родинні зв'язки та довідки про інвалідність, автори оголошень нібито беруть на себе. Також в оголошеннях додають, що з плюсів мінімум спілкування, а ось з мінусів два рази у день потрібно міняти лікарняну утку та годувати три рази на добу. Головний слоган цієї нової схеми – ви допомагаєте їм, а вони допомагають вам.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.